Всім привіт, всім доброго раночку. Е, Зараз е, раночок, е, ну не так зовсім дуже рано-рано, вже, мабуть, десь десята година ранку. І я зібралася, вже вдяглася і хочу ж таки з'їздити, е, взнати за той мікрофон петличку. Я вже дуже давно його хотіла собі купити, а це таки, думаю, вже час настав, мабуть, таки треба. І <clears throat> ну, поїду. Я е, сумніваюсь, що, можливо, в них є, е, вони е, є в налічі, тому е, є, якщо немає, то просто замовлю його. Ну, але в всякому разі, їх я вже оприділилася там з фірмою, яку я хочу, е, з виробником, але їх декілька моделей. І я хочу, ну, якби поспілкуватися з консультантами, щоб мені розповіли, який краще, який підійде краще до мого телефону, тому, тому й поїду. Дивилася і огляди на Ютубі, і все, але ж, ну, думаю, поїду, хай мені, тим більше в мене, якщо там працює, звісно, сьогодні, не знаю, в мене в Алло працює там знайомий хлопчина, і він мені завжди допомагає купувати всю техніку. Я, в принципі, купувала все через нього, і телефон, і пралку, оце все. Він мене ото завжди проконсультує, і я тоді купую річ, яка мені там більш сподобалася. Так що, поїхали. Яка краса! Це у нас біля міської ради. Отака оце клумба з трояндами. І вони такі, такі чудові. І на одному якось кущі, чи вони тут поєднані по, по декілька кущів, бо ось на одному кущі, наче як і жовта, така і рожева троянда. Ну, дуже гарні, а ось які фіолетові. Ой, прям, прям неймовірно. І тут така алла червона, дуже гарно. Взагалі, центр міста дуже гарно прикрашений, зроблений. Дивіться, ось які такі оці конуси чи піраміди, піраміди оці з квітами, як гарно. Тут ось такі теж квіти стоять.
Я йду в Любаву. <laughs> Якраз була тільки сіла в маршрутку, коли повітряна тривога, але тільки що хвилину назад вже був відбій. А то думала, буду десь гуляти, чекати, тому що в нас Любава закривається, коли повітряна тривога. Дуже гарно в місті. Якось я так щось уже не часто вибираюся в центр міста. А тут гарно. Ось наша Любава. Колись це була в нас трикотажна фабрика. Ось мурал такий тут зроблений. В самому центрі міста була трикотажна фабрика. Ну, заходимо в Любаву, погуляю. Хоч походить. Ой, тут так прохолодно, гарно. <laughs> На вулиці сьогодні жарко. Можна погуляти. Зробили яку фотозону морську таку. У нас завжди тут роблять різні фотозони, міняють. Як бачите, люди фотографуються. Ну, зараз така ось фотозона. А я на морі називається фотозона. Привіт, літо. Ну, бачите, як прикольно зроблено. Так, ну все, і алло. О, є он мій хлопчик, зараз піду, взнаю. Так, мікрофончик я замовила і хочу, у нас є фірмовий магазин Skechers тут, хочу зайти глянути на босоніжки. Ну, у мене взагалі-то є якби дві пари Skechers. І ті, що я хожу ось в них, і, і ще в мене одні є, ну не Skechers, другі, але теж добре, ті, що я в прошлому році у Поляні купляла. І ці ось такі гарненькі. Я це тільки не розумію, ну за що така ціна? вісімсот, боже, ну це поворозочки. Поворозочки і все, більш нічого. Це ж не шкіра. Ну, не знаю, да. Оці ось теж дивилася, ну вони такі якісь, знаєте, цупкі такі, мені здається, будуть натирати десь отут. Ну, щось таке. Оці тільки приємні, оце, от, оці приємні, мені здається, до шкіри. Оці бачила ось теж, теж дві шістсот, але теж вони такі грубі. Не знаю прямо. Ну і тут всього. Це, звісно, мої любимі і кросівки любимі Скетчерси. На літо ось такий варіант, бачите, ось в дирочках. Ну, я влітку не можу в кросівках ходити. Ні в яких, хоч в дирочку, хоч не в дирочку. Ні в які не можу ходити. Ось такі у мене. А, у мене ж ось ще такі є. Я геть забулася за них, що в мене ж теж отакі є ще.
Гарнючі. А тут ще є й чорні. А ну цікаво, скільки ж вони? Дві тисячі. А я їх купляла, вони <laughs> були по, по розпродажі за п'ятсот гривень ще. Уявляєте, чорні такі. А, тут такі всякі вже нарядні. Такі ось є спортивні. Тоже дві з половиною тисячі. Ну, взагалі-то вибрати є що. Звісно, ось ці теж такі, ці приємні ось. Дві двісті. В'єтнамочки гарнесенькі такі. тисяча сімсот. Але ж це просто в'єтнамки. Але мені здається, вони такі повинні зручні бути. Гарненькі. Ці є. Типа кроксиків. Теж дві шістсот. Ой, такі всякі тапульки. Так. Щас ще прогуляюся по Любаві. А можна їхати додому, робити ліниві голубці. Сенсей, щас зайду тут, подивлюся. Мені треба якихось майочок таких би подивитися щось на себе. Зайду тут, гляну, можливо, щось знайду. Футболочок всяких різних, дуже багато. Сорочки, футболки. Сорочки ось такі з коротким рукавом. А от майок я не бачу. А, ось такі, а, це, це комбідреси. А от таку звичайну собі майку. Є ось велосипедки. Дуже. Мгм. Всі є дит- такі <laughs> дитячі, маленькі дуже розміри. ікс ікс ес це взагалі. Манюсінькі. Так, а це яка? В общем, зараз подивлюся. Ну, вона така віскозна, така, знаєте, хочеться щось таке натуральне. Якусь хабешечку. А воно дуже таке віскозне. Яке буде парити. Ну, в общем, дивлюся. Е, вирішила назад прогулятися пішки додому. Я сюди під'їхала, а думаю, назад, ну, поки ще не самий такий, знаєте, прямо спека така полуденна. Е, зараз скільки воно?
А одинадцять годин п'ять хвилин дванадцятої. Думаю, та прогуляюся пішки додому, а то тоді знову засяду вдома та й буду сидіти. Так гарно йду оцей через наш сквер, оцей е, в центрі міста. Ну, чудовий, ну так його гарно зробили. Ну, кругом оці квіти, кругом кущі. Краса просто, ялини ці голубі стоять, фонтани, ну, неймовірно. Дуже прям гарна така зона відпочинку. Так приємно, прямо бризки сюди бризкають. Ну, класно. Просто чудово. Тут такий місточок. М, Краса, да, яка? Прям така прикраса, ці фонтани дуже гарно прикрашають наш центр міста. Наче такого нічого, але в поєднанні з гарними газончиками, з клумбами, з гуляючими людьми відпочиваємо, відпочиваю, які відпочивають воно в затінку від дерев. І така, знаєте, атмосфера чудова, просто чудова атмосфера. Вода завжди, оцей шум води діє заспокійливо на людину, і тому люди, багато хто просто сидять, ось бачите, на лавицях і відпочиває.
Є кафешки, і магазинчики. Можна сісти випити каву. Ну, я вдома пила каву, треба було вдома не пити. А це наша долина сакур. Бачите, ой, магнолії, магнолії. Всі відцвіли, а я показувала навесні, що тут робилося, скільки тут було людей. Всі фотографувалися з магноліями. Зараз все вони відцвіли. Ну, звісно, дуже гарно. Йдемо зараз прогуляємося ще по звичайним вуличкам міста Черкас. Я знаю, що в мене багато хто людей є, повиїжджали за кордон, е, живуть в різних країнах. І мені пишуть: Боже, як приємно прогулятися вулицями нашого міста, що вже давно люди не були. І їм цікаво, що змінилось, що не змінилось. Тому, знаєте, я завжди якось би і не знімала, наче багато, але так як людям <laughs> приємно це подивитись, ну, думаю, трішки познімаю. Я вже під'їхала в свій район. Ви знаєте, плани змінилися, тому що ходила, о, фух, мокра вся. Е, ходила е, по центру, тож гуляла, боже, ну так жарко сьогодні, дійсно. Е, нас передавали там тридцять тридцять два, не знаю скільки, ну, ну жарко дуже. І зараз якраз уже близько дванадцятої, і сонце стоїть в зеніті, і ні хмаринки, нічого. То думаю, та ні.
Під'їду. От, і ще якраз поки гуляла, мені зателефонувала мама, <laughs> каже: доця, подивилася твій ролик, де ти купила бальзам, каже, мені теж треба. То зараз ще зайду <clears throat> в Аврору, куплю їй таку бутилку бальзаму для волосся і вже тоді додому. Вже йду, а тут у нас прямо димова завіса. Це в нас тут шашлики. У мене це за- тут біля дому. Тут у нас шашличний ряд, типа. Це ж базар раніше тут такий вирував. І е, ще з тих пір тут оце цей шашличний ряд, і вважається, що тут у нас в місті, боже, як птичі, пти, ці пташки співають, що у нас в місті тут самі смачні шашлики. І оце ж субота сьогодні, вихідний день. І оце, бачите, ось дим, прямо не знаю, чи на камері буде видно, прям дим стоїть тут такий, і аромати. Такі аромати. Ой. Зараз зайду в Аврору і все, і додому. Маю надію, що вдома буде не так жарко. О, щось поліція кудись дуже спішить. Я вже потихеньку ем, цей, почала готувати ліниві голубці. Я навіть не знаю, я вже, мабуть, пару раз давала рецепт, ну, правда, вони всі різні. Сьогодні у мене, знаєте, будуть такі голубці ліниві-ліниві. Бо колись я давала ліниві от один рецепт, тоді давала ще один рецепт, коли капуста тушкується на ліниві голубці. То такий вже, знаєте, більш складний процес. А сьогодні роблю геть такий зовсім лінивий, прилінивий рецепт. От, капусту мені треба посікти, подрібнити. Я її спочатку більшими шматочками, а тоді от, ну, спочатку я порізала такими продовгуватими частинками. Ну, а тепер мені просто треба її посікти якомога е, дрібніше. Беру отак і просто ріжу оцю капусточку. Також вже приготувала всі інгредієнти, ось моркву почистила, чесничок, цибульку. Ну і от зараз дрібню. Е, треба мені подрібнити цю капусточку, зробити, ну, таку, знаєте, щоб вона була, ну, в цьому голубці, щоб вона не розпадалась, ну, щоб була вона така от, не, не, не крупна. Ну, от, бачите, от, от такими шматочками.
Ну, от капусточку я так уже подрібнила. Я її не буду нічим ні ошпарювати, нічого. Вона от буде в сирому вигляді. Я ж кажу, що рецепт буде такий зовсім вже лінивий-прилінивий, що тільки все докупи склав і все. І поставив у духовку запікатися. Більш нічого. Що це тут у нас у морквині таке чорне? Моркви, як завжди, багато додаю. Ну, я люблю і в, і в котлети, і в голубці додам багато моркви, вона дає е, тоді таку сочність, вологість дає гарну. Тому на тертку натираю моркву, на тертку цибулю, додаю туди часничок і роблю без всякого рису. Ну, якщо ви їсте крупу, ви можете додати трішки рису. Я без рису це все роблю. У мене просто овочі, овочі і м'яско. І от такі у мене ліниві голубці. Ну, от все, я вже сюди все, і цибульку натерла, і чесничок надавила, морква, капуста і фарш, тут все вже у мене є. А ще, знаєте, в звичайних лінивих голубцях, то е, там е, рис, він виступає, о, ух ти, з двома жовтками, е, рис виступає як клійковина і держить оцю ж, цього голубця лінивого, держить в одній кучці. А тут же ж рису немає, ну і тому я додаю, хотіла двоє яєць, але в одному вийшло два жовтка, тому вийшло з трьома жовтками, два яйця з трьома жовтками. Додаю яйця. Все, це сюди вже я все поскладала, також додам сюди приправок, перчику, паприки червоної, ось, ну та і все. Чесничок я додала свіжий. Ось до м'яса у мене трохи є такої, трішки додам приправки, я люблю приправи. От, і перчику зараз, де мій перчик? Де мій перчик? Перчик, перчик. Тю, тю-тю-тю. Потеряв, а ось він, потерявся перчик. Все, і додам ще перчику. І оце все перемішую. І можна сказати, що все у мене вже готове. У нас сьогодні така жара і в хаті жарко. У мене відкриті всі вікна. Я дивилася в затінку двадцять вісім градусів, бо в мене якби наче ж сторона не сонячна. У мене то тільки на сході сонця сонце є. От, а потім десь із десятої, з пів одинадцятої у мене вже сонця немає.
М, але жарко. Прямо то наче був хоч трошки вітерець, а це зараз ні вітру, нічого немає. Дуже жарко прямо. Зараз поставлю, хай вони собі запікаються в духовці. Та я фух, піду в кімнату. Ще не хочеться <laughs> включати кондиціонер. Ну, це наче на два дні тільки отака спека в нас. Сьогодні і завтра. А потім побачимо, там може трохи буде зниження температури. Ну, отак, все перемішую і потім вже буду робити самі вже котлетки, ці голубчики ліниві. Ще зовсім забула, додам сюди трішки кропу замороженого для аромату теж. Я люблю оце, я люблю в котлети додавати кріп, люблю оце в таке в голубці. Навіть я робила колись пельмені і додавала в тісто, додавала кріп, і це було так смачно. Це було дуже довго, ну, смачно, ароматно, смачно. Тому ще додала ось укропчику і буде няма-няма. Все, фаршик я зробила. Е, духовку вже включила, вона вже нагрівається. І тепер мені залишилось тільки їх виліпити, викласти в пательню і залити заправочкою. Е, скільки я брала капусти? Капусти я брала приблизно стільки, скільки і фаршу. От п'ятдесят на п'ятдесят десь треба, так. У мене десь було тут грам шістсот фаршу. Ну, от десь, десь так я взяла і капусти. От. У мене немає тут таких чітких якихось пропорцій. Знаєте, <laughs> як є такий український виріз тепер на око, да? Раніше ми казали на глазок, а тепер на око. Ну, якось незвично, ну нічого, ми, ми звикаємо. Да? Так що все беру на око. Так, мокрими руками треба, бо пристає. І все, виліплюю всі голубчики, складаю їх у форму, потім залью заливочкою і запікати. І сюди не заходить, бо тут і так жарко, і ще буде духовка працювати. Ось бачите, коли вона дрібненька капусточка, то нічого ніде не вилазить, все чудово <clears throat> тримається. Все окей.
Знову у нас уже перекричала тривога. Що воно, одні тривоги, одні тривоги, я вже не знаю, сьогодні я вже і що тут збилася. <clears throat> Але ж це ж воно десь летить. Так, що я роблю? У мене було трохи сметанки тут. Я додала сюди томату. От. І оце таким я зараз залью. Виклала ось я всі голубці, якраз єле-єле помістилися. І форма наче здорова, ну, помістилися, коротше. Підсолю його теж, щоб воно було по смаку у нас. І оце таким залью голубчики і ставлю в духовку, хай запікається. І все. І все буде готово. Все, поставила на сто вісімдесят градусів на годину. Тоді покажу, що вийде. Ну, в принципі, запечеться та і все, та й буде все добре. Фух, ох і жара. Хочу вам показати, скільки в нас температура. Дивіться, тридцять градусів. Це в затінку. А у вас? Напишіть, у кого яка температура. Мабуть, скрізь зараз така жара. Так, ну що, <clears throat> час вийшов. Достаємо голубці. Ух! Ох, і гаряче, яке тут все. І так жарко. Отак. Зараз покажу вам ближче. Ось такі вийшли голубчики у мене, бачите? Запеклися. І все. І все в порядку. Буде в мене вечеря така.
Е, На вечерю, на вечерю якраз е, саме те, що треба. Знаєте, немає вуглеводів, е, овочі, м'яско, в общем, ну, те, що треба якраз. Зробила собі каву. Зараз ще, мабуть, налью молочко, поп'ю, ну, це без кофеїну зробила, поп'ю кави і вже скоро мені працювати. А геть зовсім забулася, що сьогодні ж у нас перший день весни, ой, весни літа. Сьогодні у нас перше червня. М, Сьогодні день, Міжнародний день захисту дітей. А, І знаєте, в такий час, як ми це живемо, коли війна, і отаке свято, воно геть, ну, актуальне, да? Тому що е, в зв'язку з цим, що в нас тут відбувається, оці тривоги, оці бомбьожки, скільки діток гине. А, От, і такий дурдом. Так що всіх святом, з першим днем літа. Е, У нас сьогодні літо, я ж кажу, розпочалося прямо от як літо-літо, жарюка. От. Всіх святом, всім, всім гарного літа. І я, мабуть, на сьогодні все, тому що я буду зараз уже скоро працювати, а там уже і вечір. <laughs> Так що всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.